Книга Буття, розділ 14. Сталося це за Амрафела, царя Шінеара, Аріоха, царя Алласара, Кедор-Лаомера, царя Елама, і Тидала, царя Гоїмського, які розпочали війну з Берою, царем Содома, з Біршею, царем Гоморри, з Шінеавом, царем Адми, з Шемевером, царем Цевоїма, і царем Бели, тобто Цоара. Всі вони зібралися в долині Сідім, де тепер Соляне море. 12 років вони служили Кедорлаомерові, а 13-го року повстали. Через те на 14-й рік прийшов Кедорлаомер і царі, які були в союзі з ним, і розбили рефаїмців в Аштерот Карнаїмі, сузимців у Гамі, емімців, що в Шаве Кір'ят-Таїмі, і хорейців у їхній гірській місцевості Сеїр, аж до Ел-Парана, що неподалік пустелі. Повернувшись, вони рушили на Ен-Мішпат, тобто Кедаш, і знищили всю землю Амалека та аморейців, які проживали в Хацецон Тамарі. Та виступили проти них цар Содома і цар Гоморри, царі Адми і Цевоїма, а також цар Бели, тобто Цоара, і вишикувалися до бою в долині Сідім проти Кедорлаомера, царя Елама, Тидала, царя Гоїмського, Амрафела, царя Шинеара й Аріоха, царя Елласара. 4 царі проти 5. А в долині Сідім було багато копалень, родовищ смоли. Втікаючи, царі Содома і Гомори попадали в ті ями, хто ж залишився, побігли в гірську місцевість. Завойовники захопили все содомське і гоморське майно, всі харчі і пішли геть. Вороги захопили з собою також і Лота, сина Авраамового брата, оскільки він жив у Содомі, та його майно і відійшли. Прибув один із врятованих і сповістив про все Авраамові, єврею, котрий проживав між дубами діброви аморейця Мамре, брат Ешкола і Анера, союзників Авраама.
Дізнавшись, що взято в полон його брата, Аврам зібрав 380 своїх вишколених людей, що народилися в його домі, і кинувся в погоню за ними до Дана. Уночі, розділившись на групи, він разом зі своїми слугами розбив їх і переслідував аж до Хови, що на північ від Дамаска. Таким чином він повернув усе награбоване, а також свого брата Лота, його маєток, жінок, як і всіх інших людей. Після повернення з перемогою над Кедорлаомером і царями, що були з ним, Аврама зустрів цар Содома в долині Шаве, тобто в царській долині. А Мелхиседек, цар Салима, виніс хліб і вино. Він був священиком Всевишнього Бога. Тож поблагословив його та сказав: Благословений Аврам Всевишнім Богом, який створив небо і землю. Благословенний Всевишній Бог, який віддав твоїх ворогів у твої руки. І Аврам дав йому десятину з усього. Цар Содомський сказав Аврамові: «Віддай мені людей, а майно залиш собі». Та Аврам відповів Содомському цареві: «Присягаючись, підіймаю руку свою до Господа, Бога Всевишнього, який створив небо і землю, що ні нитки, ні ремінця від взуття я не візьму з усього того, що належить тобі, щоб ти не сказав, я збагатив Аврама. Для себе особисто не хочу нічого, даси тільки те, що спожите слугами, та частину людям, котрі ходили зі мною. Анеру, Ешколу і Мамре. Нехай вони візьмуть свою частку».